Я вітаю вас, Терези! Зараз поговоримо про листопад, саме для вас, для знаку Терези. Який же буде цей місяць? А він буде чарівний, тому що у нас Меркурій ретроградно піде в листопаді, Юпітер піде ретроградно, а Сатурн піде в прямий рух. Отже, зміни будуть, всі ми їх відчуємо. І давайте поговоримо саме про вас, про ваш знак. Отже, перша подія така значуща в листопаді – це про те, що Марс переходить у знак Стрілець. Він виходить із Скорпіона, де він був дуже войовничий, міг маніпулювати людьми, міг якось тиснути через емоції саме. А уже в Стрільці, не скажу, що буде прям зовсім спокійно, тому що Стрілець у нас також знак вогняний, і Марсу там добре, чудово, і він там може багато чого досягати через активні дії. І, звісно, і Марс може як воювати, так може і творити, тому що це все творча така вогняна енергія, яка знаходиться у цієї планети. І отже, саме для вас, Терези, цей перехід відбудеться у третьому домі. У третій дім він зайде у нас 4 листопада. Що ви відчуєте? Дуже велику таку активність у спілкуванні з людьми. Вам захочеться кудись їхати, переїжджати, щось вивчати, багато інформації, емоції будуть такі прям сильні через те, що ви щось дізнаєтесь, щось, якісь новини, які вас будуть прямо бентежити зсередини, так активно вас якби штурхати до якихось дій. І цей же Марс, він дасть опозицію до планети Уран, яка зараз іде у вас по дев'ятому домі. Це знов же про поїздки, про переїзди, про нові навчання, про пізнання життя, про зміни в житті взагалі. Це великі такі значущі зміни. І Уран, він дає несподівано, дає такі події, які ви навіть не могли очікувати. Ми не можемо навіть спрогнозувати, що це можуть бути за події, тому що Уран, він працює як аватар, він працює як нові, зовсім нові енергії. Він постійно хоче оновлення, він не любить старе, він проти всього старого, він бунтує проти старого, він не згоден багато з чим. І от вони у аспекті з Марсом. Звісно, якісь такі енергії будуть кудись їхати, рухати, щось змінювати, все. Я не хочу жити як раніше, я хочу щось змін якихось, я хочу щось вивчати. І нові люди будуть приходити, дуже цікаві, вам буде цікаво з ними розмовляти, обмінюватися інформацією. Але будьте уважні, тому що і Меркурій також ретроградний буде саме в цьому знаку, у Стрільці, знову ж таки, у вас в третьому домі. Забігаючи наперед, скажу, не вірте так прям сильно у всю інформацію, яку будете отримувати, тому що Меркурій, він дає і хибні думки, і плітки, Неправдива інформація, нечесна інформація, обмани – це все дає Меркурій ретроградний. Отже, не поспішайте приймати рішення, кудись терміново вилітати, почекайте все-таки до кінця місяця. Що ще буде цікаво, 5 листопада у нас повня відбудеться у знаку Телець, а для вас, Терези, це восьмий дім. Отже, тут як народження на якихось нових проєктів, наприклад, фінансових. Восьмий дім у нас про фінанси, про якісь надбання, про якісь заощадження, наприклад, що ви можете тут отримати, якусь допомогу, подарунки можете отримати. І це те, до чого ви йшли. Це не про несподівані якісь кошти, ви на них чекали, ви це ростили в собі, ця енергія зростала. Це повня, це коли вже кульмінація і стає щось зрозуміло на повню саме. А це також енергія коштів, такого ресурсу. І у вас тут зростання, тобто можете відкрити новий бізнес, можете отримати якийсь новий дохід, може пройти щось таке, якесь оновлення, зміни у ваших фінансових справах, у вашій бухгалтерії. Можливо, там якісь кредити ви довго чекали, вам їх дадуть. Або навпаки, ви закриєте кредити, які у вас були, якісь борги роздасте. Ну, як я сказала, допомогу можете від когось отримати, або партнери вам дадуть подарунки там в вигляді коштів, або у вигляді, не знаю, матеріальних цінностей якихось. І також тут повня ще у восьмому може говорити про якісь глибокі такі глибинні психологічні стани, тобто щось покопатися, щось зрозуміти, докопатись до якихось внутрішніх скарбів, які ви всередині себе носите, і захочете це розкрити в собі, якісь, можливо, навіть такі темні місця, темні сторони своєї особистості, вони у всіх нас є, і краще їх знати в обличчя, не ховати їх навіть від самих себе. Отакі стани будете проживати на початку листопада. А уже Венера, планета також цінностей, вона переходить у Скорпіон 7 листопада, до вас у другий дім. І тут також про кошти, про оновлення у фінансових сферах. Можливо, ви почнете більше заробляти, або знову ж таки подарунки, або цінності ваші оновляться, Терези. Наприклад, вам раніше була якась тема нецікава взагалі, нецінна для вас, а зараз якісь моменти життя вам стануть більш цікавими. Тобто оновлення у системі цінностей ваших.
Або до себе ви відчуєте велику цінність, або захочете купити собі якісь подарунки, якісь прикраси, щось таке гарне. Венера, вона про красу, про творчість. Можливо, захочете зайнятися якоюсь творчістю, і вона буде така дохідна. Ви зможете продавати, наприклад, писати картини, або лялечок робити, або там вишивати, шити. І ці всі речі ви зможете продавати і на цьому заробляти. А зараз у вас можуть прийти такі ідеї, або вже можете отримувати і дохід, тому що Венера у нас говорить про матеріальні досягнення, про цінності, саме про кошти, про такий ресурсний стан. Ви будете відчувати себе в ресурсі, в такому матеріальному, забезпеченими. І взагалі це ваш управитель Венера, Терези. Для вас це планета знайома, вам комфортно з нею, ви знаєте про цінності свої. Венера вас любить, і тому ви завжди, Терези, намагаєтесь бути у балансі і в рівновазі. І от уже 9 листопада, як ми говорили, Меркурій піде ретроградний рух. Це говорить про те, що нам буде трошки не вистачати енергії цієї планети, вона буде йти назад. І для вас це буде третій дім, як ми вже говорили. До 29 листопада він буде йти ретроградно, але до 19-го він буде йти по Стрільцю, потім повернеться в Скорпіон до вас у другий дім. Щось там буде працювати знову ж таки з вашими ресурсними станами, з коштами. Можливо, повернення якихось коштів, хтось вам поверне борги. Спостерігайте, що відбувається у вас в сфері фінансів. І у сфері третього дому це контакти, спілкування, можуть повернутися люди з минулого, можуть друзі старі повернутися, може вам хтось зателефонує, і це така буде цінна людина для вас, дуже цікава, можливо, вчителі якісь повернуться до вас, можливо, якісь навчання до вас повернуться, які ви колись закинули, а тепер знову захочете повернутися до них і довчити щось. В цей момент будьте обережні з технікою, вона може там ламатися у вас, саме по третьому у вас іде Меркурій, а він за це відповідає. Непорозуміння у спілкуванні з людьми, вас не розуміють, або ви не до кінця зрозуміли, що вам хотіли донести. Це також дає Меркурій ретроградний, особливо в третьому домі, як у вас, Терези. Тобто спостерігайте, не емоціонуйте сильно, тому що і Марс там, а він дає емоції. Почекайте до кінця місяця, поки ця вся енергія стане у нормальне таке русло, у пряме. Але ці моменти потрібно прожити, і вони нам потрібні для нашого досвіду. І що ще у нас цікаве? Юпітер в раку, який зараз рухається, також піде ретроградно 11 листопада. І буде він рухатися назад до 11 березня. І для вас це 10-й дім.
Терези, тут щось стосовно роботи. Тут будьте обережні, тому що Юпітер, коли йде в мінусі, він начебто втрачаємо ми при цьому стані самоповагу, впевненість в собі можемо втрачати, можуть сумніви появитися. У вас це стосовно вашої кар'єри, вашої професійної діяльності. Можуть з'явитися сумніви, а чи правильно ви себе реалізуєте, чи це ваше місце, можливо, щось змінити в кар'єрі, можливо, професію змінити, бо мене тут не поважають, недооцінюють, я не відчуваю себе авторитетом. Ну, такі якісь стани будете відчувати, можливо, і є сенс змінити роботу. Тут ви самі дивіться, у кожного різні ситуації, звісно, не можна для всіх так на загал робити рекомендації конкретні, але там буде щось вас якби чіпляти. Ви начебто будете відчувати як свою таку як ущербність трошки, що щось вам не вистачає, вас недооцінюють або недовиплачують достатньо коштів. Або ви взагалі не будете вважати себе професіоналом, такі стани начебто, та ну що, хто я взагалі, непонятно, ніякої немає сенсу в моєму професійній діяльності, ну так от, недооцінювати себе. Але це потрібно прожити просто, і Юпітер нам нагадує про те, що, можливо, щось дійсно потрібно повчити, звернутися до більш авторитетних людей, взяти якесь навчання, якийсь курс по вашій професії, або оновити, або щось нове взагалі почати вивчати. Подумайте над цим, що дійсно, яка професія у вас, можливо, зміни потрібно вносити, можливо, розширювати, масштабувати вашу професію, або взагалі змінювати. Оце Юпітер вам і буде давати в 10-му домі. І далі у нас 20 листопада ще відбудеться молодик, знову в Скорпіоні, у вашому другому домі, знову про кошти вам, тобто буде у вас якесь оновлення, нові проекти, нові якісь надходження, я би сказала, народження нових ідей таких фінансових, щось оновлення у фінансах. Або ви дійсно зміните роботу на більш прекрасну, але це самий такий самий початок, початок якогось плану великого, тому що другий дім – це про ті цінності, які ми маємо, на що ми можемо спертися, що в нас є там, що ми надбали, наш досвід або наші знання, що нам дає ресурсний стан. У кожного він свій. Комусь дають гроші ресурс, але не всім людям. Хтось має ресурс, коли він багато має знань, коли він багато має друзів. От так от у кожного ресурс проявляється, але це все другий дім. І от Терези, що для вас цінно? Можливо, для вас цінно оточення, щоб вас любили, щоб ви розквітали. Це, Терези, для вас дійсно може бути нормою. Тобто тут народження чогось нового у ваших ресурсних станах.
І, як я говорила, Сатурн піде прямо у рибах, він уже буде виходити з риб, переходити вже надовго в знак Овен, буде там коригувати, а це для вас шостий дім, він з нього виходить і поступово заходить у сьому. І готуйтесь до того, що буде у вас реформи у стосунках, у партнерстві з вашими або колегами, або партнерами по шлюбу. Він уже заходив в Овен, я думаю, ви вже відчули деякий час назад, що проходить якась трансформація, якась зміна із партнерами, але зараз він уже надовго зайде і вже будуть конкретні зміни. А зараз ви просто відчуєте знову його стан у шостому, тобто може бути щось із здоров'ям. Потурбуйтесь про своє здоров'я, попіклуйтеся, можливо, якісь обстеження пройдіть, підготуйтесь до того, щоб ваше тіло було в порядку. Здорове, можливо, режим змініть, Сатурн любить, можливо, аскезу якусь візьміть, режим такий трошки візьміть собі більш такий жорсткий, можна сказати, Сатурн це любить, ну, якісь, тобто, обмеження собі зробіть, або в харчуванні, або в фізичному навантаженні, взагалі в житті, можливо, раніше просипайтеся, або там раніше йдіть в ліжко, лягайте спати, не гуляйте довго до півночі. Тобто взяти якісь на себе такі зобов'язання, більш, які можуть трошки як стискувати вашу енергію, але для Сатурна це дуже добре, він це любить, коли люди себе трошки якби виснажують, але задля якогось результату, щоб чогось досягти. Отакий стан, і ще у нас Венера поєднається з Ліліт. Ліліт – це така темна точка, темна сторона місяця, і це поєднання станеться у Скорпіоні, знову ж таки в вашому другому домі, про кошти, і тут, я би сказала, якісь спокуси. Спокуси щось собі купити гарне, витратити там гроші на якусь красу, порадувати себе. Тут просто будьте уважні і коректно витрачайте кошти або отримуйте, подивіться, що дійсно вам потрібно, що дійсно цінно, не просто в цей даний момент захотіли, витратили, а потім жалкуєте. Баланс тримайте, я думаю, ви, Терези, це можете робити, тому що під кінець місяця Венера з Ліліт в Скорпіоні може давати такі розбалансовані, якісь спокусливі такі стани, що так, напевно, мені оце дуже потрібно, буду я оце бажати або купувати, тобто енергію будете направляти в якісь спокуси, саме матеріальні, або про красу, або про якесь захоплення таке цікаве.
Ну, тобто, спокушатися можна, звісно, це нормальні людські стани, але щоб потім вам було комфортно з цим жити. І я вам бажаю гарного листопада, Терези, будьте щасливі, задоволені, радійте життю. Дякую, що ви мене слухаєте, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!